Працюю далі. Продовжую тему попереднього відео і хочу, якби сказати, інша тема нашого розвитку, нашого усвідомлення людства. Да? Е, я навчалась в одній школі, е, то вона як і психологічна школа, і там, ну, багато чого там в неї було. І там нам ця вчитель казала, що не треба, не треба якби вірити знакам, не треба звертати на них увагу. Знаки, я маю на увазі з простору, з Всесвіта, хтось щось сказав, хтось щось, у вас, наприклад, є внутрішнє питання, а ви там десь почули відповідь нібито для вас. Або навіть якщо це хто, хтось може казати, знаєте, іноді по телевізору навіть кажуть, а ви розумієте, що це для вас. Так от, вона утверждала, ця моя вчитель, що ну, це, ну, що це неправильно, що треба тільки на себе розраховувати. Але хочеться сказати, коли, наприклад, людина не встигає на літак або на потяг і стається якась аварія, да, і він прислуховується вже до себе, да, ну раз я не встигаю, то я вже і не буду якби е, форсувати те. І він таким чином спасає собі життя. До чого я веду? До того, що в мене сьогодні болить горло, а я дуже люблю сімки. І пішли з чоловіком, кажу, давай купимо сімки, хочеться сімок, ну вже, знаєте, залежність, я вже сімкоман. І заходимо в магазин, взяли все. Ми взяли все, що нам треба. Вона пробиває сімки, і сімки не пробиваються. Воно пише, що товара не існує, розумієте? Вона набирає вручну той же ж, ну, штрих-код. Вона також пише, що не існує. Ну, в мене вже чоловік, якби до цього він знає мене, він розуміє всі мої ці приколи. Як я кажу, на вищих, на Бога, хто там у нас янголи або ще хто-небудь, я кажу на них начальник бронепоїзда. І він сам повертається і каже, ну в тебе ж горло болить, ну начальник бронепоїзда так і вирішив, що ти не будеш сьогодні сімки їсти. Ну і що? Ну і спокійно виходиш, приймаєш це, ідеш. І все. І до чого я веду? До того, що іноді не треба нам, якби, можливо, звинувачувати, можливо, бути в якоїсь претензії до всіх, і до людей, і до вищих сил, і до всіх. Тому що, ну, насправді буває так, що краще, ну, в даному випадку моєму, краще не поїсти сімки, тому що горло ще більше, ще більше буде драти. От така в мене сьогодні історія. Ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого, не хворійте, і хай ваші носики, і горло, з ними все буде в порядку. Обіймаю всіх. Мої квіточки. Бачите, яка у мене квіточка класна.